Бахмутський напрямок. Вже кілька місяців усі говорять про це місце як про найгарячіше з усієї лінії фронту. І неодмінно ми хочемо і молимося щодня, щоб наші військові вистояли і звільнили схід України від армії Р Ф. І сьогодні мені випала дуже велика честь поспілкуватися з людиною, з воїном, який безпосередньо перебуває на Бахмутському напрямку, на Сході. І хочу і вам представити цього героя. Це боєць зведеної тактичної групи «Адам» Євген Кожернов із позивним «Салам». Євгене, вітаю вас.
Доброго дня, пані Ірино. Справді, щиро, щиро бажаю вам доброго дня.
Я вам також бажаю доброго дня і, звичайно, і перед нашою розмовою хочу вам подякувати за все те, що ви робите, і за вашу витримку, за вашу міць, і побажати вам тільки військової вдачі.
І подяка насправді обоюдна. Я думаю, що не, якби ми не відчували тієї підтримки з тилу, яку тут відчуваємо, ми би і не показували, можливо, такі результати. Тож, дякую навзаєм.
Ну от хочу почати нашу з вами розмову саме з того, щоб розказати нашим глядачам, що у вас за підрозділ і чим саме він займається, і який бойовий шлях вже пройшов.
Ми група БПЛА операторів, яка складається безпосередньо з операторів БПЛА і групи вогневої підтримки. Це костяк нашого підрозділу, але ми, як правило, діємо взаємодії з іншими підрозділами, з піхотними підрозділами, з танковими підрозділами, механізованими, з артилерією. Але наше основне, основне завдання наше, це і основне наше призначення – це ведення аеророзвідки. Тобто ми так, так звані БПЛАшники. Підрозділ наш сформувався на початку повномасштабного вторгнення в лютому місяці, коли наш командир, полковник Євген Межевікін, Герой України, взяв два учбових танки з університету Черняховського і на них поїхав звільняти Ірпінь. Тоді почався, мабуть, формуватися костяк нашої групи. На жаль, я тоді був за кордоном, я не можу багато розповісти про той період, бо більше займався тиловою підтримкою, тобто забезпеченням хлопців за кордоном. Я приєднався до групи, коли повернувся в кінці березня, на початку квітня до України, і це в той момент наша група вже була в Запоріжжі. Після Запоріжжя був Харків довгий період, оборони Харкова, де ми змогли трошки далі посунути на північному напрямку противника, трошки відтиснути його від Харкова. Був Бахмут, в якому ми здебільшого провели все літо. Брали участь в звільненні Балаклії, Балаклійській операції, тобто операції, з якої почалося звільнення Харківської області. Звільняли Ямпіль, що на південь від Лиману, це була частина звільнення Лиману, тобто це була Лиманська операція. І здебільшого працюємо, та, працюємо на Бахмутському напрямку, працюємо на Донбасі. Це у нас так склалося, що у нас основний напрямок. Але, як правило, наш підрозділ не має конкретно визначеної, конкретно визначеного місця, де ми діємо, нас кидають туди, там, де ми більш потрібні.
Що можете от розказати саме про Бахмутський напрямок, де ви зараз знаходитеся? Оскільки є такі побоювання, що все ж таки е, росіяни будуть намагатися перекинути зараз війська із Херсону, звідки вони втікли, і будуть їх перекидувати, ці війська, саме на Бахмутський напрямок і на Запоріжжя.
Бахмутський напрямок після, після Лисичанського він завжди був найскладнішим, я думаю, зараз його всі називають найскладнішим напрямком, бо армія Росії виконує в пріоритеті, я би сказав, у них стоять політичні задачі, політичну задачу у них поставлено звільнити Донбас, як, ну, звільнити, як вони кажуть, звільнити, захопити Донбас, і так, воно тут, тут, тут вони прикладають всіх зусиль. Але Бахмутський напрямок, я вам скажу, я його бачив влітку, я його бачу зараз, він змінюється. І характер бойових дій тут різний. Влітку у них тут дуже чуттєво відчувалася перевага противника в артилерії. Було дуже складно працювати, вони крили всюди і вся. А зараз ситуація значно, значно змінилася. Я би сказав, от, як боєць, який перебуває безпосередньо на землі, на полі бою, ми відчуваємо і дякуємо нашій артилерії, ми відчуваємо паритет, а іноді й перевагу нашої артилерії над артилерією противника. Вони тут вже не діють такими великими механізованими групами, як вони заходили на Лисичанськ, де вони формували колони по п'ятнадцять-двадцять одиниць техніки і намагалися штурмувати. Ми тут бачимо піхотні дії противника невеличкими групами, вони вже стали набагато обережнішими, відчувається, що у них значно менше зараз засобів і сил, ніж було.
ніж ми бачили влітку. Але все одно напрямок залишається складним, тому що з неба дуже гарно видно багато. І от якщо характеризувати художньо те, що відбувається на Бахмутському напрямку, це дуже схоже на наступ тарганів. Коли вони повзуть, їх давлять, їх знищують, вони несуть величезні втрати, але знову повзуть, знову заходять, доводять нові групи. Ці групи розбиваються, спочатку виявляються, знищуються, розбиваються, несуть великі втрати, за ними нові, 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 нові піхотні групи. От, е, інакше як е, напливом тарганів я це назвати не можу. Е, бої важкі, але е, сказати, що противник тут досяг якогось серйозного успіху е, за ці місяці, ну, не можна. Там просунулись на кілометр, там їх відбили на кілометр. Та потрошки, потрошки повільно підходять до Бахмута, але їм це дуже дорого коштує. Ну, ми над цим працюємо.
Євгене, відправляйте їх додому. Нам не важливо насправді, чи поїдуть вони в чорних пакетах, чи поїдуть вони якось там на своїх автівках будуть тікати, але найголовніше, щоб ми звільнили нашу рідну землю від цієї нечисті. І насправді я хочу сказати нашим глядачам, що сьогоднішній такий міні-ефір ми з вами влаштували саме задля того, щоб оголосити збір. Збір, який я, Ірина Коваль, разом із телеканалом «Еспресо» розпочинаю для того, щоб купити безпілотники, які так потрібні і необхідні нашим військовим. Євгене, зможете декілька слів? Я думаю, що немає зараз людини, яка не знає або не розуміє, для чого потрібні безпілотні літальні апарати саме на фронті та ще й на передовій, але буквально декілька слів скажіть нашим глядачам.
Ну, переоцінити сьогодні важливість безпілотного літального апарату в тій війні, яку ми ведемо, яку ми бачимо, дуже складно. Безпілотник бачить поле бою, безпілотник бачить противника, безпілотник бачить наші сили. Безпілотник може наводити артилерію і інші засоби ураження, танки, авіацію, міномети, все що завгодно. Буває навіть стрілковою, не те, що стрілковою зброєю, а, наприклад, коригуємо вогонь зенітних установок. З точки зору управління військами сьогодні безпілотник допомагає фактично командуванню бачити те, що відбувається на полі бою, і підвищує рівень керування військами на полі бою в рази. Безпілотник сам є зброєю. Там ми знаємо, що безпілотники сьогодні кидають різні вибухонебезпечні предмети на голови противників і на їх техніку. Безпілотники сьогодні є безпілотні камікадзе, які також знищують і піхоту, і техніку противника. Я думаю, що саме перевага в безпілотній авіації сьогодні є одним з ключових факторів, який дозволяє нам нести значно менші втрати, ніж противник, і діяти на полі бою е, значно ефективніше. І ми працюємо над тим, щоб цю перевагу не тільки зберегти, а, а й помножити.
Євгене, будемо збирати на безпілотні літальні апарати Mavic три Thermal. Правильно я зрозуміла? Саме вони потрібні в таку пору року, яка от зараз у нас зима, холодно і рано темніє.
Так, саме те, що світловий день стає короткий, і ті дрони, якими ми користуємося здебільшого, а сьогодні основний дрон на фронті, це не секрет, є Mavic три, звичайний, він вночі сліпий. А день дуже короткий, і вночі противник має можливість розслабитися. Ми вважаємо це несправедливо. Ми вважаємо, що не можна давати відпочинок противнику ні вдень, ні вночі. Тому нам потрібні мавіки з термальними камерами, тобто з тепловізійними камерами, які дозволять нам працювати вночі, в тем, в темний час, в темну пору доби, яка зараз стає дуже довгою. І це буде дуже-дуже-дуже, не знаю, як оцінити вклад такий, якщо ми зможемо ще отримати додатково термічні камери з дронами, то це буде, з вашої сторони, це буде дуже серйозний вклад в нашу перемогу.
Я хочу подякувати вам, Євгене. Можливо, ви ще можете нам розказати буквально коротеньку історію, яка вам найбільше запам'яталася, коли ви знаходилися там на Сході і зараз ви там перебуваєте, яка може потішити, можливо, наших глядачів і додати їм натхнення задля того, щоб вони ще раз зрозуміли, наскільки важливі Б П Л А.
Згадав таку історію. Це, це, це просто історія, яка мене самого колись підняла, коли це трапилося, підняла дуже настрій, дуже надало натхнення. Це була операція за Ямпіль, коли вже було зрозуміло, що наші війська війшли в Ямпіль, що Ямпіль під нашим контролем починається зачистка. Ще до заходу сонця командування нам дало задачу вийти, повертатися на базу, закінчувати свою роботу, звертатися. Але за власною ініціативою ми вирішили використати дрон, який у нас був експериментальний для нас, який міг літати на далекій відстані. Пролетіли за Ямпіль одинадцять кілометрів і раптом побачили склад з боєприпасами. Ну і там якісь ошки шарилися. Дрон, на жаль, повернутися не зміг, але ми підняли ще пташки, і цей склад дуже красиво загорівся. Дуже швидко, дуже красиво загорівся. Палало так, що ми, від'їхавши навіть вночі потім на двадцять кілометрів, ми бачили зарево. Це було так приємно і так Так придавало сил, надавало крила нам. От. А ця історія показує, що і мавіки у нас, на жаль, і взагалі дрони – це розходний витратний матеріал, вони витрачаються, на жаль. Але поміняти один дрон на цілий склад боєприпасів і техніки, ми вважаємо, це економіч-, економічно вигідно.
Пане Євгене, я хочу насправді подякувати вам за сьогоднішню розмову, подякувати вам за те, що ви захищаєте нас і за те все, що за ваш неймовірний вклад, передати усім вашим побратимам величезний привіт від нас. А я закликаю усіх глядачів, що ж донатити і долучатися. Буквально зараз після нашої розмови ще декілька слів зможете почути, хто такий Євген Межевікін, якщо ви не знаєте, тому що я буду здивована, якщо наші глядачі такого ще не знають, хто це і чим займається тактична група «Адам». І з нами був сьогодні Євген Кожернов, позивний «Салам». Євгене, ще раз величезна вам подяка.
Я вам дякую. Бережіть себе.
Навзаєм.